Доброго дня! Чи настала Україні п'ята пора року? Про це ми будемо говорити з гостем студії, українським письменником Валентином Терлецьким. Вітаю вас, Валентине!
Добрий день.
У нашій студії і в Сумах загалом. Ви не лише поет, прозаїк, а й журналіст, музикант, літературний критик, ну прямо Тоні Старк, геній, мільярдер, плейбой, філантроп. І одразу в кількох іпостасях ви є автором музично-поетичної моновистави «Ти чуєш мої смолоскипи», яку презентуєте в Сумах. Чим особливий цей новий твір, це своєрідний експеримент, і чому саме в нашому місті було вирішено його показати?
Ще раз вітаю Суми. Я вже, це, цей мій візит другий. Два роки тому я був в Сумах з новим тоді романом «Хмарочос». В рамках такого невеликого туру по Україні я приїжджав в Суми і вперше був в цьому чудовому світлому місті.
А Хмарочос, до речі, отримав відзнаку коронації слова.
Коронації слова, так. І ось вдруге, рівно два роки тому це було. І ось вдруге я привіз дещо новеньке до Сум, ну, оскільки мені дуже сподобалося в перший раз і прийом, і глядачі, слухачі, читачі дуже сприйняли прихильно мене і мої твори. І за цей час, чесно кажучи, кілька разів та багато разів дзвонили, телефонували, запрошували, кажуть, що ви нас забули, знову не приїжджаєте. І ось я тут привіз. Формальним приводом стала оця книга, вона називається «П'ята пора року». Це о, поки що найновіше те, що вийшло, ну, не з-під мого пера, а з, видав... з видавництва. У виданні цього року ця книга з'явилася на світ е, в квітні. «П'ята пора року» називається. І чому спектакль? Отут далі починається найцікавіше. Вирішив я, що замало якось просто... Це поезія. Поезія, по-перше, дуже обмежене коло взагалі любить поезію людей. Тим більше в наш час. Зараз не до, не до віршів, не до поезії. Ну і е, раніше <clears throat> я бував на різних імпрезах і сам проводив багато таких заходів. Просто читати мені стало нецікаво. От просто відкривати книгу, чи на пам'ять, читати вірші. Захотілося чогось свіженького, якийсь новий формат, експерименти. Вирішив я піти на цей експеримент і поставити за мотивами книги спектакль, моно, моновиставу.
Ну, в Запоріжжі відбулася у мене на батьківщині е, малій прем'єра в травні. Великий, дві, дві години він тривав, цей спектакль, з залученням моїх друзів, музикантів, колег по групі «Декаданс» моїй. От. А сюди, в Суми, я привіз трішки скорочений вид цієї моновистави. Все ж таки я тут сам, друзів нема поруч. Це музично-поетична моновистава. Я співаю свої пісні, я читаю вірші. Звичайно, не просто це е, читання, як такий процес зі сцени, а це я намагався його поставити в ролях в таких, за порами року розподілені вірші. І в тому числі цей герой ліричний, який, ну, я, тобто автор, який герой є на сцені, він намагається грати. Грати весну, грати літо, осінь і зиму. Тобто там елементи перевдягання і не тільки, е, відповідний саундтрек, тобто музичний супровід звучить. Е, все я підбирав, режисуру також ставив я за допомогою моїх двох чарівних помічниць, є в мене такі Яна і Вероніка, вони також допомагали і, і в ідеологічному плані, і ідею, і, і режисуру.
А яка ж, до речі, п'ята пора?
П'ята пора. Є там п'ята пора. От є настрій такий духовний і душевний, що не вкладається, от, ну, осінь, наприклад, чи літо. А от не вкладається. Я інколи йду по вулиці, дивлюся, а така сльота на вулиці, мряка така, сонця вже давно нема, всі похмурі йдуть, і всі живуть в цьому настрої, який відповідає до погоди. І раптом йде, припустимо, дівчина, чи, чи літня людина, чи чоловік, я бачу, що в нього в душі там десь всередині співають пташки, гріє сонечко, йому, йому там весняно. А не співпадіння з тим, що на вулиці. Оце і є п'ята пора, загадкова та таємнича п'ята пора, що в кожному з нас вона присутня, вона живе. Там на вулиці спека, а всередині у нас виють холодні вітри і навпаки. От про, про це є певний масив віршів в цій книгі, книзі, якраз про п'яту пору року. Вона, це більш такі філософські споглядання, спостереження за життям.
Ви зустрілися зі студентами не чужого для мене Сумського педагогічного університету. До речі, йому шістнадцятого грудня виповнюється дев'яносто років. От які враження від спілкування з молоддю? Чи цікавиться вона сучасною літературою? Адже зараз звучить багато нарікань, що, мовляв, нинішнє покоління взагалі не читає.
Нарікання дуже справедливі. Я <clears throat> де в чому їх поділяю. І це дуже велика проблема для нас, для українського мистецького суспільства, взагалі для, для суспільства, для громади української, для українців. Бо за молоддю ж майбутнє, це апріорі, це факт. І якщо молодь зараз не навчиться читати, не привчиться до розуміння, бажання розуміти слово, образ, метафору і взагалі е, е, без бажання красивого, то що буде далі через десять-двадцять років? Чому навчиться молодь наступне покоління? Це е, проблема не нова, вона завжди була і не тільки в Україні, і в багатьох інших країнах і, і територіях. Але е, мені е, тому і дуже подвійно, потрійно навіть приємніше виступати перед молоддю, перед аудиторією молодою, студентами. Е, особливо, коли, е, а я намагаюся так робити, щоб засвітити їхні очі цікавістю і їхні душі, е, в душі вселити якийсь вогник віри, надії і любові. Е, якщо мені вдалося хоча б половини присутньої аудиторії це зробити і зацікавити їх поезією, сучасною музикою, не тільки моєї, а українською взагалі, і взагалі поезії як такої, <clears throat> то я вважаю, що я вже виконав принаймні сьогодні якусь маленьку свою особливу місію. Студенти, у вас, до речі, ну, філологам, як кажуть, сам Бог велів цікавитися літературою. Ну, я пригадую свої студентські роки, не завжди на це вистачало часу цікавитися літературою, хоча це була основна те, заради чого прийшли за дипломом – знати, читати літературу. Але були інші в студентському житті пріоритети ж інші. І я дивлюся, що і, і зараз молодь, ну, знаходить на все час. Головне бажання в будь-якій справі. І от я дивлюся на молодь, і мені дуже імпонує, наприклад, тут у Сумах, що багато людей, багато молодих людей цікавляться сучасною культурою в цілому, ну і поезією.
На вашу думку, яка нині ситуація в українській літературі? З одного боку, багато як відомих, так і нових імен, є міжнародні відзнаки, публікуються книги, та все ж більшість українців, от розширюючи ту тему, про яку ми говорили, не читає вітчизняних авторів. Можливо, в цьому є певна вина і самих письменників, які іноді пишуть, ну, так би мовити, для естетів, а про масового читача забувають.
На це питання можна відповідати годинами. Є коло письменників, наприклад, сучасних, і ми маємо на увазі сучасних письменників, які якраз і женуться за масовою цією літературою, тобто вони знаходяться в мейнстрімі, в цьому, в культурному, і вони якраз розраховують, спираються на масового читача, на широке коло читачів. І це також добре, аби це була українська література. Бо зараз останніми ж десятиліттями вона була загнана, це така іграшка була для інтелектуалів, для естетів, правильно сказали, сучасна там українська література, або для філологів, або для вузьких якихось фахівців. <clears throat> Як вийти на широкого читача? І тут Оця проблема, вона дуже болюча. Як не опуститися до широкого читача, а навпаки підняти цього читача на трішки інший рівень, ніж... Ну, ми бачимо засилля низькопробної літератури, і в сучасній українській вона є. Але
Але масова література не обов'язково має бути синонімом поганої літератури.
не обов'язково. Це дуже якісна, має бути дуже якісна сама по собі література, але яка буде цікава найбільшому колу читачів. Я правильно розумію, так. Є там, ну, не всі ж можуть бути Джеймсами Джойсами і писати елітарну якусь літературу, над якою потім розгадувати ці хитросплетіння химерні, так, ці уліси розгадуватимуть потім десятки поколінь критиків і літературознавців.
Над Улісом.
Таку літературу теж цікаво читати, але вона для вибраних, скажімо так. Ну, у нас багато в сучасній літературі працюють письменників, вони розраховують на широкого читача. Я, наприклад, теж, ну, що в цьому поганого, якби, якщо мене читатимуть чим більше людей, тим краще, звичайно. І студенти, і, і літні люди, і середній вік дуже випущений, то молодь читає, там, пенсіонери читають, а от середній вік у нас взагалі не читаючи. Зараз зайняті всі, <clears throat> прекрасно знаємо, якими проблемами, зароблянням, щоденним виживанням. І не до книг, не до книжок зараз. І, звичайно, мені б хотілося, щоб мене читали там десь. Я, до речі, пару разів таке бачив. І це дійсно приємно, що в метро, там десь, чи в транспорті, чи в книгарнях, в бібліотеках. Приємно. От мій перший роман «Рок-н-рол. Стакан кохання» в одній з бібліотек, я не пам'ятаю, в якому місці, я зайшов, і мені з гордістю працівники бібліотеки показали цю книгу, вона перемотана скотчем вже, така вже вона розпадалася.
Часто беруть.
Часто беруть, вона зачитана, там вже кілька оцих сторінок користувачів. От чесно приємно, чесно приємно, я ж це написав, це моє дітище, і воно користується якимось попитом. Як вийти на широку аудиторію, на широке коло читачів? От в цьому є проблема. У сучасного письменника українського нема цього доступу, нема важелів, нема ресурсів, нема речагів. Ми обмежені в рекламі. Звісно, все впирається в кошти, в гроші. Ми обмежені в просуванні на телебаченні. Нема з державних проєктів таких, якщо є кілька конкурсів, вони не державні, а має держава про це піклуватися. Як не дивно, а про культурну безпеку. Не от зараз ми будуємо безпеку воєнну, військову, але і про інформаційну, і про культурну.
Інформаційно.
То я сподіваюся, що рано чи пізно руки дійдуть. Я кажу, що ми всі тут митці зараз в Україні на культурному фронті також.
Якщо ви вже про це згадали, от таке маленьке уточнення, от на афіші вашого заходу у Сумах ви схожі, ну як на мене, на Володимира Маяковського. Цікаво, це випадковий збіг, чи вам близька його творчість? От зараз вона вкрай актуальна, від «Долга Україні» і от те, що ви щойно сказали, до «Я хочу, щоб к штику приравняли перо», бо зараз ми живемо в особливих умовах.
Ну, Володимир Володимирович завжди з дитинства мені подобався. Не все, звісно. Мені він, його творчість до сих пір подобається. Маяковського як е, е, формальні пошуки, як майстер слова, це карбований ритм. Ідеологічну сторону відкинемо в бік, ми всі розуміємо, в яких умовах і для чого це писалося.
Але «Долг Україні» вірш правильний.
Правильно, багато співзвучного в його творчості є те, що кожен, там є такі рядки, що бери і зараз сприймай це як пораду чи, як то кажуть, до дії, до дії якоїсь, тобто гасло є в нього це. І таких, от, до речі, творів і таких митців зараз в Україні не вистачає, котрі б, ну, не піднімали там за собою в атаку мільйони культурних бійців, <laughs> скажімо так, а котрі б своїм словом надихали людей взагалі на життя, на боротьбу. Цей пласт культурних воїнів зараз якраз теж кується.
На Сумщині також багато письменників. От, до речі, відносно того епізоду, який ви сказали, про книжку зношену, яка розпадалася. Радує, що не вийшло так, як відомій байці про Олександра Дюма, старшого, який має зайти в один книжковий магазин. Продавець вирішив зробити письменнику приємно, заставив всі полиці книжками Дюма, і коли той зайшов і побачив це, спитав, а де ж інші книжки інших авторів? Продавець розгубився, відповів: продані. Ну от так. Тому добре, що вийшло інакше. І от коли ми говоримо дійсно про той от пласт, як ви сказали, певною мірою і бійців в нинішніх умовах, на Сумщині теж письменників вистачає, наприклад, ті ж самі Євген Положій, Владислав Івченко, лауреати конкурсу «Коронація слова», як і ви. Ви часто спілкуєтеся з колегами з інших областей, спостерігаєте за їх творчістю і оцінюєте їх не лише як автор, а й як літературний критик.
Дякую за питання. Я починав свої кроки в сучасній українській літературі як критик. Так сталося, що мене зацікавило, я поринув, вже працюючи, вже закінчивши вуз і працюючи журналістом, і я поринув в цей світ, відкрив його заново для себе, бо я ж казав, для студентів трішки інші пріоритети були. А відкрив для себе цей світ і почав, ну, поглинати томи сучасних письменників. І я пам'ятаю, коли довелося телефонічно спочатку розмовляти, спілкуватися з... Вони були для мене небожителі. Я б <laughs> такі захмарні істоти. Я починав з критики.
Зараз, на жаль, я критикою не займаюся, бо коли почав писати сам активно, часу і навіть на це не вистачає.
Але золоте перо залишилось, як, як критика.
Так. Це, це було давно, я отримав золоте перо, перо від коронації слова, ну, літературна – це перша моя нагорода була. Євген Положій, до речі, ваш, Владислав Івченко, ми і, і, і інші письменники, ми по Україні намагаємося підтримувати зв'язки, ми один до одного приїздимо в гості. От Євген Положій нещодавно був в Запоріжжі в рамках туру свого. <clears throat> І, і обмінюємося і думками, і дружимо, товаришуємо, допомагаємо не тільки в літературних справах один одному, і в життєвих, і в професійних якихось, бо переважна більшість письменників журналістами працює, так вже сталося. А зараз про себе скажу, що немає, чесно кажучи, і е, дуже соромно, що я своїх колег і друзів е, майже не читаю сучасних письменників, бо ніколи, ніколи, ніколи самому на себе витрачати час навіть не вдається в повному обсязі, в масштабі, е, на жаль. Але, е, тим не менше, е, зараз такий час, хочу сказати, що для української сучасної літератури взагалі надано новий шанс. Дуже бурхливий такий момент зараз в історії в нашій, кульмінація українського самопізнання, самоусвідомлення. І мені здається, зараз має не тільки збільшитися, підвищитися інтерес до всього українського, включаючи літературу, поезію, там, живопис. А мені здається, що е, от ця вся наша культура повинна вийти, е, ну зараз я сказав культурний фронт, але повинна бути постійно на передовій, духовній передовій. Тобто письменники повинні зараз скрізь вести за собою е, всіх, хто цього бажає, підіймати взагалі цікавість, дух піднімати. І у себе на малій батьківщині я намагаюся це робити не тільки словом, не тільки словом, а ще й справами. Е, зараз цей воєнний час, такий військовий, е, і журналісти, і письменники, і інші митці об'єдналися в такому спільному е, пориві допомоги нашим хлопцям, які воюють. Я із Запоріжжя, а там дуже близько лінія фронту проходить, і чи не щодня у нас ховають бійців, і чи не щодня у нас повертаються, у нас кілька військових частин, і знову відправляємо їх на фронт, хлопців. І от зараз дуже роль митця, дуже вона отримала нові обриси, нові м'язи. Митець зараз повинен бути з кулаками і мистецтво. І на передовій, якщо треба взяти до рук зброю, але основна зброя – це перо.
Ви знаєте, останнім часом деякі мої колеги цю ситуацію всю з війною, починаючи від Майдана, також сприйняли як поклик до мейнстріму. Я дуже боюсь, щоб не скотилося це все в моду, не перетворилося, не скотилося до, знаєте, от якщо хтось пише про АТО, чи хтось написав про Майдан, і це стало модно. Тобто, якщо ти про це не пишеш, то навіщо ти взагалі <laughs> тоді працюєш на цій ниві? <clears throat> І кон'юнктура.
Тобто певна кон'юнктура.
І ця небезпека також є. Треба сіяти, відсіювати зерна від е, якихось інших речей, треба визрівати. І ця роль критиків також зараз вони не мають спати. Ця література повинна постійно проходити цей процес очищення. Ну, а я як пишуча людина, не знаю, чи спробую я на цю тему, поки моя муза щодо цього мовчить. Є і інші теми. Життя ж продовжується. І за нашою перемогою, а я в це свято вірю, за нашою перемогою знову прийде життя, звичайне життя. Треба буде любити знову, працювати, народжувати дітей, створювати нові шедеври.
Це і зараз відбувається.
Так що е, я думаю, що в українській літературі саме зараз, такий період, з'явився величезний шанс прорватися до того ж, повертаючись до широкого читача.
От продовжуючи цю тему, хлопці з усіх областей України захищають батьківщину на сході від агресора. Волонтери, небайдужі громадяни їм допомагають, і ви також волонтер. Але так само в кожному регіоні є доморощена п'ята колона, яка прагне організувати чергову народну республіку. Як би ви характеризували ситуацію з настроями, ставленням до Росії, патріотизмом у вашому рідному Запоріжжі?
Ну, <clears throat> чесно сказати, є певне коло людей, які вони завжди були. Е, у нас е, трішки таке, ну, знаєте, пролетарське, по-перше, місто, і мало насправді свідомих таких українців, і, але вони є. У нас був найпотужніший Майдан і найкривавіший розгон також в Запоріжжі був. Е, у нас багато свідомих. Я б сказав так, що у нас десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят е, настрої розподілилися. Е, половина – це патріоти, які щодня і своїм е, життям і жертвують, і ризикують. Волонтерський рух у нас дуже потужний. І мої друзі задіяні там, і в мене на фронті друзі, і серед волонтерів дуже багато, і колеги мої. І сам я також беру участь в концертах, ну за цей рік, мабуть, вже більше, ну, біля тридцяти концертів, де я брав участь і з гуртом, і сольно, окремо.
Ваша рок-група «Декаданс».
Так, е, от нещодавно останній був концерт, і нам вдалося таку е, Немалу суму зібрати і відправити хлопцям двадцять восьму бригаду, і ми купили е, кілька термокомплектів термобілизни і завантажили кілька автомобілів ще допомоги. І це триває. Щодо п'ятої колони, то вона є, вона скрізь є. У нас вона також дуже потужна. Це люди, ну, як правило, це люди, які ностальгують за Радянським Союзом. Вони не є там відвертими сепаратистами. Просто у нас дуже розвинений цей рух комуніст... комуністичного, цієї закваски, тому і пам'ятники у нас досі не зносять, і це дуже велика проблема, не дозволяють там і... Ну, це завжди, завжди скрізь так, але е, той вибух патріотизму і патріотичних настроїв, і самоусвідомлення себе як українця, частини українського народу відбувся за останній рік. Я просто вражений, що так відбулося. Я горжуся своїми земляками, запоріжцями. Я просто, я, я навіть не очікував, чесно кажучи, я був здивований, що такий вибух е, відбувся любові до своєї землі і батьківщини. І тому у нас, я з певністю кажу, що ніколи не буде якихось там псевдонародних республік у Запоріжжі, ми себе відстоїмо.
Повертаючись, власне, до мистецтва, вже не так багато часу. От ще такий аспект, коли ви говорили про цей вибух, про новий поштовх для українських авторів, і українське кіно потроху відроджується з попелу. На вашу думку, от письменники зможуть себе реалізувати як сценаристи, чи все-таки це різні амплуа? І, ну, в будь-якому разі це новий пласт, у якого дуже велика перспектива.
Це окремий вид взагалі мистецтва. Кіно в занепаді наше українське останніми роками було, і гроші не виділялися, ми всі прекрасно знаємо, у мене друзі кінорежисери є, і заморожені проекти були, які роками висіли. Я також дуже сподіваюся, що зараз відбудеться прорив і в кіноіндустрії. Тим більше для цього є ще така плацдарм, такі створені умови, що заборонені вже там оцей ще ж непотріб російський забороняється, серіали ці всі. Е- і відкривається ціла ніша, відкривається цілий е, простір, дорога, шлях для нашого мистецтва, аби воно було, аби бул, е, ті, хто створять і шедеври, і просто цікаві речі, вони є. У нас земля дуже насичена, багато талановитих митців, людей. Головне, щоб знаходилися, як це сказати, меценати, які ввіллють в це, ну, скажімо, відверто якісь фінанси. Бо без фінансової підтримки зараз фактично з нуля кіноіндустрію не підняти. Вона розвалена, і студія Довженка, ми всі знаємо, що там взагалі нічого нема, там порожньо зараз, вітри гуляють. І сценаристи, я себе колись, ще перший мій роман «Рок-н-рол. Стакан кохання», мені його в театрі Була пропозиція від одного з театрів в Запоріжжі експериментальних поставити також таку виставу з акторами, з професійними, з моєю рок-групою, яка в перервах там грала пісні. І запропонував режисер самому мені написати сценарій. Я сів, чесно кажучи, просидів кілька днів перед комп'ютером, і на цьому чистому аркуші нічого не з'явилося, бо от я свій твір не зміг переробити під сценарій. Для цього треба окреме мислення і, напевно, кожен має займатися своїми справами. Я себе сценаристом не бачу, хоча як, хто, хто знає, як життя повернеться.
І наостанок, буквально кілька слів, от ви сказали про заборону російської продукції. Як вважаєте, можливо, все-таки в першу чергу треба не забороняти, а конкурувати? От ваша оцінка дуже коротко.
Так, ну, забороняти, звісно, це погано. Є просто певні речі ідеологічні, які дійсно треба заборонити, зараз, принаймні. Конкурувати ми маємо з чим. У нас є, знову ж таки, таланти. Є дуже талановиті люди, митці в, в усіх сферах. Конкурувати не тільки з російським треба, виходити на світові, на світові мистецькі ринки. І ми маємо з чим, я сподіваюся, і творчість Євгена Положія, і інших письменників, і моя, можливо, і на європейському ринку знадобиться. Будемо сподіватися на це.
Будемо сподіватися, що так і станеться. Дякую вам, Валентине, за цікаву розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.